Ми з вами прийняли Закон України про зміни в адміністративно-територіальному устрої Луганської області. Зокрема, територію Попаснянського району Луганської області затверджено загальною площею 146 тисяч га, а територію Слов'яносербського району Луганської області затверджено загальною площею 82 тисячі. Отже, сьогодні зміни до встановлення потребують Попаснянський та Слов'яносербський район Луганської області у зв'язку з необхідністю приєднання земель площею 51 тисяча га села Жолобок Фрунзівської селищної ради до Попаснянського району Луганської області. Ці зміни забезпечать нормальне життя, нормальну роботу в умовах проведення антитерористичної операції. Шановні народні депутати, я прошу вас підтримати цей законопроект і проголосувати "за", тому що це дійсно, що потребують наші люди, які проживають в зоні АТО.
Ми голосуємо проект Постанови про зміни в адміністративно-територіальному устрої Луганської області, зміну і встановлення меж Попаснянського і Слов'яносербського районів Луганської області (номер 1601). Прошу проголосувати і підтримати дану постанову. За основу і в цілому. Дякую за підтримку. Постанова прийнята.